Доброго дня, друзі! Ми з вами доїхали нарешті в місто Луцьк. Е, торгівельний майданчик Міні-Агро Луцьк з адресою вулиця Рівненська, сорок вісім. Це найбільший майданчик торгівельний з продажу міні-агротехніки на Волині. І тут завжди ви можете приїхати і протестувати всі відомі бренди міні-тракторів. Конкурентів у нас на Волині трошки є. В Луцьку є продавець, не буду його <laughs> рекламувати по назві, але ну, такі не дуже порядні хлопці розповідають клієнтам, брешуть таке, що про нас взагалі, що коли клієнти від них приїжджають до нас, у нас і, і сміх, і гріх. Ну, як? Ми ж за комерційну роботу. Тому хай брешуть, хай карму собі вбивають. Ну, а у нас завжди представлені повний модельний ряд шифенгів. Це відомі трактори як ремінні, так і без ремінні. У нас завжди в наявності повна лінійка міні-тракторів LOVOL. Ми офіційний імпортер і Шифенга, і Ловола, і Донфенга, і Джинми, а також, наприклад, такі бренди, як Булат і ORION, імпортує в Україну виключно компанія Мініагро. І коли вам хтось із наших конкурентів показує синій трактор No Name і каже, ось вам ORION або ось вам Булат, або там Аракалом ліплять е, назву, да, то ви повинні поставити це під сумнів, бо Оріони і Булати імпортує виключно компанія Мініагро. Ну а взагалі на нашому торгівельному майданчику ви одночасно маєте можливість подивитись і порівняти, і протестувати одночасно всі трактори відомих брендів, які є на українському ринку. Причому, якщо вам треба двадцять четвірку, то ми вам даємо на тест і solis двадцять шість, і jinma двісті сорок чотири, і донгфенг двісті сорок чотири, і ORION, і XINGTAI, і шифенг, і LOVOL. От такого різноманіття, де ви в одному місті прийшли і потестували, ви не знайдете в Україні. Тому, якщо ви бажаєте придбати надійний, недорогий міні-трактор, то вам в компанію Мініагро. Ну, в даному випадку Міні-Агро Луцьк. Доставка міні-тракторів у нас завжди безкоштовна.
Ми е, пропонуємо трактори е, як за готівку, так і без готівку. Е, також діють кредитні та лізингові програми. Сайт е, наш з цінами і наявністю під відео, телефони Міні-Агро Луцьк під відео. Або телефонуйте на нуль вісімсот на наш кол-центр, і дівчата з'єднають вас е, з тим е, підприємством Мініагро по Україні, яке найближче до вас. Тому, друзі, лайк, підписочка. Ну, а вас в Луцьку зустрічає наш керівник Олександр. Він професійно вам все запропонує, протестуєте і придбаєте. Лайк, підписочка, друзі. Ну, а я на Львів до наших хлопців.